Що таке поминальні діди? Коли вони відбуваються? Чому душі померлих предків називаються діди і баби? На ці та інші питання ми сьогодні з вами поговоримо на нашому ютуб-каналі Furkalo. Я Олена Чебанюк, і ми говоримо про культ померлих предків в Україні. двадцять шостого жовтня православні греко-католики згадують святого мученика Дмитра Солунського. В суботу, яка передує Дмитровому дню, відбувається поминання померлих наших предків. Цього року це припадає на двадцять перше жовтня. Дмитрівська поминальна субота – це одна з найбільших родительських субот, яка відзначається в Україні. Цього дня йдуть до церкви, приносять хліб, олію, цукор або так звані мисочки, замовляють молебні поминальні за душі померлих предків, а також йдуть на кладовище і прибирають могили. В українській традиційній культурі поминальним дням культу померлих предків надавалося дуже велике значення. Справа в тому, що наші предки були глибоко переконані, що родина – це не тільки ми і наші найближчі родичі, а також і ті, хто жили до нас, і ті, хто народиться після нас. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні сущі, писав Шевченка. Малася на увазі саме оця велика родина, яка складається з живих, померлих і тих, хто іще має народитися. Це пов'язано з тим, що за уявленнями наших предків безпосередньо мертві знаходяться поруч, душі померлих предків знаходяться поруч з нами постійно. Але є такі дні, коли ми їх запрошуємо до себе. Це і називається діди. А є дні, коли ми йдемо на кладовище для того, щоб віддати їм шану. Саме на осінь припадає дуже багато поминальних днів. Це поминальні дні і перед Покровою, і так звані Лучині діди, і Михайлівські діди, і Дмитрівські діди, і навіть Космодем'янівські діди. Тобто це залежало від місцевої традиції, коли будуть саме поминання своїх померлих предків, коли буде запрошення їх до себе на вечерю. Як правило, це відбувається в п'ятницю.
В п'ятницю після обіду, тоді, коли вже стемніє, хазяйка накривала стіл обрусом, скатертиною, виставляла три, шість або дванадцять пісних страв, серед яких мусив бути обов'язково борщ, гарячий борщ, від якого йде пара. Вважається, що душі померлих предків, вони якраз і вживають оту пару, яка йде від свіжовипеченого хліба, від е, тих вареників, які ставили на столі, від борщу. Вони хапають і харчуються саме, пригощаються саме цією парою. Побачити предків, які приходять до нас на таку вечерю, можуть тільки або маленькі безгрішні дітки, або вже дуже літні старі люди, які дивляться в вікно і бачать, як з кладовища ідуть люди, запрошені на вечерю. Як запрошували на вечерю? Або відкривали вікно, але найчастіше відкривали двері, виходила хазяйка і казала: «Діди, діди, наші і не наші, ідіть до нас на вечерю». Так запрошувала тричі. Біля дверей ставили миску з водою і рушник. От дуже цікаво, в селі Тхорин Овруцького району на Житомирщині жіночка пояснювала мені, що предки, вони ж втомилися з дороги, вони або пішки йшли, або автобусом їхали, і не самі, когось іще запрошували. Запрошували вони, знаєте, каже, кого? Вони запрошують тих, кому нема кого поминути. Тому і запрошуються всі померлі, душі всіх померлих запрошуються на цю вечерю. На вечерю традиційно, крім борщу, гарячого хліба, ще готують вареники, рибу, тобто такий типовий пісний стіл, який ми бачимо і на святвечір. Вважається, що можна побачити іще душі померлих предків, якщо сховатися на печі і дивитися через круглий отвір, скажімо там, або через борону. Предки знаходяться поруч з нами, потім їх випроважають, вечерю залишають на столі, до мисок її не виїдають, на стіл не викладають вилки і ножі, тому що вважається, що е, такі гострі предмети можуть поранити е, тих, хто прийшов в гості цього дня. Їжу не забирають з стола, вона так і залишається для того, що, можливо, хтось, хто запізнився, кому нема куди прийти, відвідає цю оселю і відповідним чином будуть вдячні.
За таку вечерю очікувалося, що душі померлих предків будуть там, в тому паралельному для нас світі, теж за нас дбати. В деяких локальних традиціях Чернігівського і Житомирського Полісся існує поділ гендерний, тому в п'ятницю згадують чоловіків, дідів, а в суботу згадують бабів, померлих жінок. Тобто взагалі оці персонажі, які ми бачимо в народних іграх, в, в вертепі, в різдвяних забавах, новорічних забавах, кижі і так далі, і маланкуванні, в принципі, це є маскування душ померлих предків, дідів і бабів. От баби – це вже абсолютно е, такий скромний стіл накривається вранці, е, готуються е, вареники вже якісь м'ясними начинками, подається м'ясо, але найголовніше, скажімо, на Чернігівщині їх е, обов'язково ще пригощали бабів млинцями. До речі, млинці – це не є символ сонця, як стверджують деякі дослідники. Найархаїчніший вид хлібних виробів – це є саме млинці, і пов'язують його якраз з душами померлих предків, які частуються і хапають оцю пару від млинців. Їх ставлять як на середині стола, так і на вікні, для того, щоб оця от пара йшла і ті, кого запросили, душі померлих предків, хапали цю пару. До речі, дуже цікаво, що іще з п'ятниці на вікні будуть стояти вода, хліб і в миску спеціально відкладені страви, пісні, які стояли на столі. Після відправи в церкві, як правило, ідуть на кладовище для того, щоб прибрати могили своїх родичів, найближчих померлих родичів, прибрати на зиму. От цей переломний момент, одну, перехід від одного сезону до іншого сезону, від однієї половини року до іншої половини року, як правило, завжди пов'язаний з уявленнями про те, що відбувається перелом у всьому всесвіті, у космосі. І тоді оця от щілина між світами, світом людей і світом померлих, вона з'являється. І якраз в цей самий момент душі приходять до нас, а ми йдемо на кладовище для того, щоб віддати їм шану. Тому в Україні, як правило, поминальні дні, поминальні обіди, поминальні вечері відбуваються саме в моменти переходу Зими в весну, це на масляні діди, весни в літо, це на трійцю. І оцей третій момент – це якраз осінній момент, який символізує закінчення теплої половини року і перехід до холодної половини року, яка буде тягнутися аж до Юрія. Отже, нагадуємо, що сьогодні за новим реформованим церковним календарем поминання Дмитрівська поминальна субота або Дмитрівська батьківська субота буде двадцять першого жовтня. А ви пишіть, розповідайте нам про те, які традиції збереглися в вашому регіоні, що ви чули, як поминали предків, поминали дідів і бабів у вас. Ставте лайки, тисніть на дзвіночок, рекомендуйте нашу передачу до своїм друзям, пишіть нам, ваша думка дійсно для нас дуже важлива.